Вітаю всіх на каналі Хештег Волович. Черговий обзор, і це буде італійська електричка. Перший раз на ньому їду. Купив саме дешевий квиток, він коштував чотирнадцять євро. Їхати будемо двісті тридцять кілометрів із Венеції до Болоньї. Тому залишайтесь, зараз покажу вам, що тут є. І так, поїхали. Зараз я знаходжусь в салоні вагону другого класу. Другий клас, ось так виглядає. Це я на другому поверсі, спущусь вниз. Бачите сидіння. Біля кожного сидіння є розетка, є зарядка, ручки, ручки підіймаються, дуже зручні. Зручно так посидіти в такому креслі. В потязі є Wi-Fi. Зараз я спускаюсь на нижче. Так виглядає другий клас. Смітник. Сортую сміття обов'язково. Це двері. Дуже просто від... відчиняються і зачиняються. В цьому вагоні другого класу немає місць. Тобто ми купили квитки і місця самі вибира-, обираємо, де нам хочеться сидіти. Якщо мало місця, місць, то є такі відкидні ще додаткові місця. Окей. М-м- Хочу трошки пройтись. Санітайзери. Працює. Так. Ось тут місце для велосипедів. І також для електробайків. Бачите, є розетки, щоб тут їх підзаряджати. Так само знову додаткове місце для сидіння. Ці двері трошки менше. Ну, як відчиняються, ви бачили. Free, free Wi-Fi зона and ведеться відеоспостереження. Рухаємося далі. О, вісі. Ходимо.
Замикається. Вішалочка. Дзеркало. Всім привіт. Так, вода. Зрозуміло, холодна. Мило. Повітря. Така раковина. Не бачу там, правда, дирочки, щоб було видно землю. Смітник. Сам туалет. Тут є паперові рушники. Ну, якось так воно все працює. Все дуже чисто і охайно. Трошки затісно. Але, але все може бути і так. Табло таке. Ми знаходимось тут, Венеція. Тут буде наша швидкість показана. О, щось воно запрацювало. Усюди камери спостереження для того, щоб як будуть вандали чи необхідність, не знаю. Певно, за нами всі слідкують. Всім цікаво. Так, виглядає місце, де ти сидиш. Якщо заважає сонце. Якщо сонце не заважає. О, бачите? Камера спостереження. Бачите? Зараз швидкість нуль, стоїмо, бо від'їжджаємо ми за шість хвилин. Ось такий огляд я сьогодні зробив для вас і для себе. Дуже цікаво. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на YouTube канал хештег Волович. Також ставте лайки, вподобайки. Якщо є бажання, напишіть коментарі. Гарного дня, все буде добре.